Досить виконувати цю вправу і думати, що від цього будуть у вас зростати сідниці.
Тут дуже мінімальна амплітуда і в верхній позиції у вас більше включається до роботи стегно.
Одна із функцій сідничного м'язу – це розгинання стегна. Відведення назад йде в нас розтягнення і приведення вперед йде скорочення.
А тепер зрівняйте із функцією сідниць. Тут іде в нас мінімальне розтягнення, тут більше працює задня поверхність стегна. Плюс, якщо ви візьмете велику вагу, то в верхній позиції вона просто буде злітати вперед.
Тому завжди виконуємо цю вправу із будь-якої високої платформи. Лягаємо на низ лопаток,
зафіксувались, опустились максимально вниз. Зверніть увагу, яка амплітуда в цій вправі, яка лежачи. Піднімаємо скорочення і ми маємо повну амплітуду для сідничного м'язу. Плюс ми можемо постійно брати більшу і більшу вагу. Прогресія по навантаженню в цій вправі ідеальна.
Отож, якщо ви хочете якісно і результативно тренуватись, запрошую вас до програми перевтілення за посиланням у шапці профілю.